Jedna, start!
Перемога в цьому виді спорту – це лише якісний політ власноруч зробленої моделі. Найвище, найвидовищніше чи найтехнічніше, в залежності від вимог у своєму класі. Однак за лаштунками залишається ціла боротьба. Софія Фісун отримала бронзу в особистому заліку і добре знає, що політ її моделі – це правильний підбір безлічі параметрів та компроміс технічних характеристик.
Наприклад, більш е, сильний двигун, він буде більш важкий і може якось через сильний імпульс зруйнувати модель та погіршити її якість.
В першу чергу йде боротьба за вагу, бо чим легша модель, тим далі вона може пролетіти. На рахунку кожна десята частина граму, тож у нагоді стають сучасні матеріали. Без них неможливо показати серйозні результати.
Це плющений карбон, який називається спредом. Він взагалі робиться нашими українськими інженерами-технологами. Взагалі цікавились навіть представники ракетно-космічної галузі України цим матеріалом, бо вони збиралися його використовувати на супутниках.
Ракетомоделісти кажуть, їхня діяльність – це одночасно і спорт, і наука. І основні змагання проходять завчасно в інженерній лабораторії. Фізика, математика, аеродинаміка та навіть гідрометеорологія. Ці знання потрібно вкласти у свою модель.
Точка роси дає дуже влажність, тобто в повітрі вона вологість дуже велика. Якщо велика вологість, то, то є і можливість підриву двигуна, тому що може взриватися двигуни.
Родіон Струзман у персональному заліку найкращий в своїй категорії. Він набрав найбільше балів. Розрахунки робить в спеціальній програмі від американського агентства НАСА. Туди можна закладати різні параметри майбутньої ракети – матеріал, форму, розміри, погоду в момент старту та силову установку. Це значно спрощує усі розрахунки.
Ми можемо вибрати двигун, тобто загрузити двигун, який у нас якраз там і був. І можемо провести демонстраційний польот і розрахувати плюс-мінус висоту, на яку воно взлетить.
Підготовка до змагань тривала у складних умовах, розповідають призери. Блекаути заважали працювати з матеріалами та порушували технологічні процеси. Через воєнний стан в країні заборонені будь-які польоти. А за півроку до змагань дізналися, що організатори змінили вимоги до двигунів. Але це не стало на заваді показати результати попри будь-які складнощі. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Модель взагалі.